Слово Veritas на ранок, 21 липня. Сьогодні слухаємо Євангеліє від Матея про знак Йони. Учителю, хочемо від тебе бачити знамення, озвалися деякі книжники та фарисеї. Лукавий і перелюбний рід шукає знамення, та знамення не буде дано йому, хіба лише знамення пророка Йони, відповів їм Ісус. Ісус здійснив вже стільки чудес, про які чули всі. Чутки про діяльність Ісуса розповсюджувалися по всій країні. Про це також знаємо з Євангелія. І знову ж таки Ісуса провокують книжники та фарисеї, щоб побачити чудеса на власні очі. Бо попри всі чутки про чудеса Ісуса, мали закрите серце, не вірили. Ісус згадує у цьому Євангелії досвід навернення зі Старого Завіту. Ніневітяни навернулися і покаялися на проповідь Йони. Цариця Півдня подолала великий шлях, щоб послухати мудрого Соломона. А ось тут більше від Соломона. І ці книжники і фарисеї, знаючи Писання досконало, всі історії навернення предків, вимагають надалі знаків від Ісуса. Ісус бачив серце книжників і фарисеїв, розумів, що вони провокують Його. Що зробив для тебе Ісус? Чи вислуховував Бог твої молитви? Чи робив чудеса для тебе чи твоїх рідних, знайомих, братів і сестер у церкві? Час прославити Бога за всі Його діяння. Добра новина для нас, що Господь любить тебе, готовий робити для тебе і сьогодні все, якщо приходиш до Нього з вірою і щирим смиренним серцем, готовий діяти в твоєму житті, зціляти, рятувати, супроводжувати тебе, пробачати всі твої гріхи. Нехай це Євангеліє сьогодні допоможе відкрити твоє серце на Ісуса.